Маленького такого виступу ми визначили як залучення відвідувачів до блогу, як це максимально ефективно зробити, як досягнути якоїсь успішності в цьому плані. Я постараюсь не дуже е, сильно заглиблюватися в цю тему, постараюся просто по пунктах пройти, що для цього особисто я вважаю доцільним робити. Ну і, можливо, приділю трошки більше від, м, часу відповідям запитанням, щоб уже те, що цікавить аудиторію, е, люди могли почути. Отже, з чого починається залучення, з чого, з чого взагалі починається створення блогу і що впливає на успішність його. Дуже часто люди, коли про це думають, не думають, що це вплине потім на кількість їхніх користувачів, відвідувачів, читачів, які будуть це дивитися, слухати, ну і відповідно читати. В першу чергу потрібно визначитися авторові, навіщо взагалі йому блог, тому що є, я для себе визначаю такі три типові причини, через які люди створюють блоги. Перше – це банальне слідування моді, тобто люди бачать, що блоги це популярно, вони теж хочуть там бути в тренді і тому заводять блоги. Другий тип – це, власне, щоденники, так звані ледибри. Це коли людина просто описує своє життя, там розміщує фото, там спілкується з друзями. Цей другий тип уже відходить в минуле потихеньку, тому що зараз для цього не обов'язково створювати блог, це було дуже популярно років п'ять назад, коли ще не дуже популярні були соціальні мережі, Фейсбуку не було в такому вигляді, як зараз. От, а зараз вже ці всі люди, вони здебільшого в Фейсбуці спілкуються, ВКонтакті, ну і так далі, в соцмережах, в Твіттері. І третє, це, власне, те, про що ми сьогодні будемо говорити, це блог як професійна діяльність, як бізнес для когось. Блог може бути бізнесом по-різному. Трошечки я цю тему теж сьогодні зачеплю, але, ну так, мінімально. Отже, потрібно спершу визначити, що для вас буде блог. Ну, я так розумію, що для більшості, для більшості слухачів цього вебінару блог – це саме така більш професійна діяльність, ніж просто хобі чи там слідування моді. Тому сьогодні саме про це. От, друге, що потрібно зробити, це вибрати тему блога. Тема блога – це надзвичайно важливо, і це в кінці кінців буде впливати на те, скільки людей і хто вас буде читати. Причому дуже сильно. Люди, коли вибирають тему, вони навіть, можливо, не усвідомлюють, наскільки сильно вибір теми їхньої впливає потім на розмір аудиторії. А, а тему треба вибирати тільки за власним відчуттям, що це тобі подобається. Тобто, якщо людина не має якоїсь тяги про це писати, або яко, якогось такого щирого інтересу, то немає сенсу, ну от коли люди думають, от я заведу блог, буду робити з нього бізнес, можливо, там в майбутньому буду там щось на ньому заробляти і так далі, і тому подібне. Е, він починає зразу шукати популярні теми. Популярними темами у нас сьогодні є політика, і популярними темами у нас сьогодні є там шоу-бізнес, наприклад. Та?
Якщо це цікавить, це окей. Якщо це дійсно там автора так по-справжньому цікавить. Якщо ні, то навряд чи такий блог зможе стати, ну, таким класним, який зможе потім залучати відвідувачів. Тому дуже важливо вибрати тему і поставитись до цього не так, що я вибираю тему, яка мені здається, що може бути популярною, а так, що я вибираю тему ту, яка мені зараз цікава, тому що потім за рахунок цього ви зможете зробити блог навіть, здавалося б, на таку не дуже розповсюджену тему, дуже цікавим і популярним. Е, ну, я наведу кілька прикладів життя, тому що блоги я трошки знаю, е, про те, які теми можуть ставати популярними. От. Ну, власне, блоги, які мені подобаються, в кожного вони свої, і набір цей може змінюватися. Наприклад, зараз я дуже захоплююся розробкою флеш-ігор. Це нова, ну, нове моє захоплення. В мене є блог про флеш-розробку. І от приклад такого класного блога на цю тему – це блог Антона Карлова. Такий є, е, називається Indie Game Developer, ну, тобто людина, яка одна розробляє повністю повний е, процес розробки гри від е, ідеї до повного створення. Е, надзвичайно цікавий блог, видно, що людина цим горить, там кожну статтю можна читати, перечитувати по багато разів, дуже, дуже класно. От. Є блоги, е, недавно наткнувся, ну, здавалося б, блог е, е, стоматолога. Людина займається такою там страшною для багатьох насправді професією, та, бо багато хто боїться стоматологів. От. Але він наскільки це цікаво робить, що якраз ті люди, які бояться, можливо, прочитавши його блог, до нього підуть. І він точно позиціонує себе, це яскравий приклад блогу як бізнесу, але в неформальному вигляді, тому що він там не, не про розцінки свої пише, а він показує там, як лікуються зуби, як це. Ну, тобто, тобто це просто приклад того, яким може бути класним блог, якщо людина, яка його пише, цим захоплюється, цим цікавиться, і наскільки потім, ну, точно в нього будуть з'являтися завдяки цьому блогу клієнти, і клієнти будуть уже до нього з кредитом довіри приходити. От. Наступне, після того, як ви обрали тему, і ви знаєте, що ця тема це, це те, що вам подобається, наступний крок – це вибір цільового читача. Цільовий читач – це насправді людина, яка схожа на вас. От. Чому це, чому це важливо? Тому що, е, насправді, якщо ви почнете себе пристосовувати, намагатись підкоригувати під інших читачів, ну придумайте собі якогось читача, що я хочу, щоб там мій блог читали там бабусі там, вісімдесяти років, наприклад, чи, ну, чи якісь там діти п'ятнадцяти років, але насправді ви не такий, то вам, швидше за все, буде набагато важче вловити їхні настрої і зробити так, щоб ваш блог повністю резонував з їхніми настроями. Так. От. Тому дуже важливо намагатись достукати, достукатися до людей, яких цікавить те саме, що й вас, але при цьому не перекроювати себе під якісь інші інтереси.
Е, при цьому от ми з Олександром, коли йшли до офісу, трошки говорили про те, що багатьом людям важко так зі старту почати писати статті, можливо, в них ніколи, ну, нікого, ніколи вони цього не робили. От, е, насправді, е, ну, я теж дуже багато чую, мені доводилось спілкуватися і з блогерами-початківцями, і з людьми, які поки що не блогери, але мріють ними стати. Вони говорять приблизно так, що я ж не вмію писати, я ж не письменник, як же я буду писати статті в блог? Так ось, е, всі люди вміють говорити, та, і всі люди вміють там писати, наприклад, електронну пошту там, друзям. Та. По суті, пост в блог нічим від цього не відрізняється. Це теж донесення твоїх думок. Головне не думати про те, що ти пишеш це для якоїсь там гігантської аудиторії і всі тебе будуть оцінювати і так далі. А просто уявити, що ти пишеш цей блог своєму другові, якого цікавить те саме, ну, цей пост своєму другові, якого цікавить те саме, що цікавить тебе. Тоді е, якість цього посту буде набагато кращим і набагато кращою, і при цьому е, е, писатися буде набагато легше. Е, наступний, це третій пункт. Перший був у нас е, визначення теми, а другий образ цільового читача. Так, а третій пункт, це в нас буде, е, можливо, найважливіший, і про нього дуже багато згадувалося в різних і блогах, і в тому числі і в моєму блозі «Українська блогосфера», про нього дуже багато говорилося. Люди, які трошки там цікавляться блогінгом, можливо, навіть будуть вважати, що це банально, от, але при цьому це просто дивовижно, скільки людей про це забуває. А йдеться, звісно ж, про контент, те, чим буде наповнюватися блог. Е, можливо, хтось чув таку фразу «content is the king», тобто контент – король, а контент – це дійсно найголовніше. Е, як це застосовується в блозі і на що це може впливати? Для себе я відкрив, що люди якимось абсолютно дивовижним чином через ваш текст відчувають, що вас по-справжньому цікавить і хвилює. І при цьому, якщо щось вам навпаки здається нецікавим, це теж дуже добре відчувається. Це, це саме тому, чому треба вибирати е, тему, ту, яка вас хвилює, яка цікавить, яка, яку ви не закинете там через е, п'ять днів чи, там, чи, чи через два тижні. От. Е, і протилежне твердження при цьому теж правдиве. Тобто навіть якщо тему, отак якщо навскидку там сказати якусь тему, вона здається не, ну, нібито не дуже цікавою, такою трошки навіть нуднуватою, ну, наприклад, там вища математика, да? Чи, чи багато людей по-справжньому там захоплюються вищою математикою. При цьому Якщо взяти навіть таку, здавалося б, нецікаву тему і дати її описувати людині, яка нею захоплюється, а такі теж є, повірте. Тобто, ну, мені і про вищу математику знайомі, в принципі, блоги. От, е, це стає дуже цікаво, причому цікаво навіть для тих людей, які вищою математикою ніколи в своєму житті не займалися. Тобто протилежне те, що ви можете своїм захопленням зробити таку нуднувату тему цікавою для велико, для великої кількості людей, це теж правда. Але головна цінність хорошого контенту, те, про що ми говоримо, що контент найголовніше, це той факт, що контент здатен просувати. Ми до маркетингу, маркетинг – це в мене четвертий пункт, і з нього, власне, починається залучення вже відвідувачів на ваш блог. Але контент за своєю, за своїм потенціалом, він може слугувати найкращим маркетингом. Причому це безкоштовний маркетинг. Якщо ви пишете статті такі, які хочеться читати, які залучають аудиторію, і які є в, своє, в своїй сфері найкращими, найцікавішими, найбільш там детальними, цінними для читача, то в результаті е, ці читачі будуть, по-перше, їх репостити, якщо в них є, а в них точно повинні бути там аккаунти в Фейсбуці, в когось є навіть блоги, вони будуть їх репостити з посиланням на ваше джерело. Ну, в хорошому сенсі, ми не говоримо зараз про те, що хтось буде красти, хоча цього теж, звичайно, уникнути неможливо. Але навіть, навіть якщо ви просуваєте ідею, навіть те, що хтось вкраде, ідея то далі просувається, це не так страшно. От, більшість буде ставити лінки на ваші е, статті, і таким чином хороший контент, якісний, такого, який люди там з задоволенням сприймають, це найпотужніший маркетинговий рушій, який взагалі можна, ну от я, я іншого собі більш потужного навіть не уявляю. Тому про це треба пам'ятати і завжди пам'ятати, пишучи статтю, що е, оце найважливіше. Не, не важливо, не найважливіше те, як ви там налаштуєте блог, як він буде виглядати, хоча це все теж має значення, але якщо контенту у вас немає, то ніякі ваші там робота по приведенні там красоти на блозі, вона ні на що, ні на що не вплине. Ну і, власне, переходимо до четвертого пункту. Четвертий пункт у нас маркетинг, про який я вже трішки говорив. Він починається з контенту, а продовжується, якщо вже у вас є контент, такими поняттями, як пошукове просування і е, соціальне просування, тобто S E O і S M O. Можливо, знайомі вам ці терміни, я не знаю. Ну, S E O, е, відомо, та, що, що таке S E O? Так, ну, е, в двох словах, тобто я не є там, там супер S E O спеціалістом, тому довго я про нього говорити не буду, але воно важливе, тому що це спосіб, через який відвідувачі, власне, будуть знаходити ваш блог в пошукових мережах, тому що більшість будуть потрапляти туди через Яндекс, через Google, через інші, можливо, пошуковики. Ну, здебільшого, на мій блог приблизно шістдесят відсотків, мабуть, е- відвідувачів приходить через пошуковики, і при цьому десь відсотків сорок з Google, можливо навіть трошки, можливо навіть сорок п'ять. От, тобто це дуже велика кількість трафіку, вона буде приходити з пошукових е- механізмів, і тому про них не можна забувати. Що починається пошукова, пошукова оптимізація? Я зараз не, не говорю про якісь платні методи просування, але ви повинні знати, е, от уявити собі е, вашого потенційного користувача, вашого читача. Що, е, от якщо він хоче по- почитати щось таке, що ви написали, але не знає про ваш блог, який би запит він міг ввести в Гуглі, щоб на вас вийти? І оці от ключові фрази, їх е, потрібно запам'ятати і просто використовувати час від часу в контенті, можливо, там в назвах статей, дуже, дуже важливо там правильно їх розміщувати. Якщо це якась дуже важлива фраза, її можливо там виділяти якимось особливим шрифтом, курсивом або жирним, ну тобто воно буде і природньо дивитися в статті, і воно буде впливати, тому що Google бачить оці всі виділення, він там особливу увагу звертає на заголовки, тобто це такі банальні речі, але про них багато хто не знає. І якщо ви користуєтеся, ну якщо ви робите автономний блог, тобто ви не берете сервіс і просто там заводите блог, а берете, наприклад, той самий WordPress, українська блогосфера працює на WordPress, це автономний двіжок, який встановлюється на власний хостинг, то у WordPress з S E O все дуже добре. Там є плагін, здається, називається All-in-One S E O Pack, тобто це плагін, який повністю налаштовує для вашого блога S E O, і блог буде краще ранжуватися в пошуковиках, більше ймовірність, що на нього прийдуть. Тобто, в принципі, цього для початку достатньо. Потім починаються трошки там складніші хитрощі, наприклад, дуже класно, коли на ваш блог ставлять лінки. Наприклад, якщо у вас є там друзі-блогери, то вони можуть там вставити на вас лінки, і це класно для блогу, для блогу, він буде просуватися, в нього буде краща видимість, на нього буде приходити більше людей саме з пошуковиків, не кажучи про тих, які прийдуть безпосередньо з цих лінків, які будуть читати там, там, де ви згадуєтесь, і клікнуть на лінк, прийдуть на ваш блог. Наступний пункт – це S M O, це Social Media Optimization, це, власне, використання для просування блогу соцмереж. Facebook, Twitter. Ну, для мене, власне, соцмережі, з якими я активно працюю, обмежуються цими двома, Твіттером і Фейсбуком. З ВКонтакті я трішки працював, але, ну так, мінімально. І є ще Google плюс, який в свій час дуже вірили, що стане потужним конкурентом Фейсбука. Ну, наразі цього не сталося, і дивлячись, як вони розвиваються, то не дуже віриться, що станеться. Але є і така соцмережа, як Google плюс, теж на неї можна звертати увагу, теж вона дає якийсь трафік. От, е, що потрібно зробити? По-перше, для WordPress існують е, плагіни, які автоматично будуть репостити статті, е, не статті, а посилання на статті з заголовками з вашого блогу в Twitter. Тобто вам не треба вручну кожного разу, коли ви новий пост написали, не треба вручну його там е, пробивати в Твіттері, прописувати. Те саме є для Фейсбука. Е, звичайно, варто створити сторінку в Facebook для свого блогу, тому що це ще одне місце, де будуть публікуватися ваші статті, це додаткове джерело посилань на ваш блог, яке теж будуть лайкати люди, яке, ну, яке, очевидно, буде збільшувати видимість вашого блогу.
Потім третій пункт я собі написав, але під знаком запитання – це платна реклама. Це вже залежить від ваших цілей. Тобто, чого ви хочете досягнути від блога. Якщо ви блог сприймаєте як бізнес і він генерує для вас прибуток, це може бути різний прибуток. Він може там приносити прибуток безпосередньо там, з продажі реклами на блозі, а може бути опосередкований, так як те, що я згадував про блог стоматолога, так, то відповідно рекламу він на блозі не розміщує, але при цьому він е, отримує лояльних е, юзерів, користувачів, клієнтів майбутніх, які можуть до нього прийти. Тобто платна реклама – це під питанням, якщо ви не збираєтесь заробляти на блозі, то, можливо, воно вам не дуже то й потрібно. Окей.
Озвучте. Озвучте.
Е, нам потрібно зробити технічну перерву на десять хвилин, зараз немає звуку, і через десять хвилин ми продовжимо.
Окей. Я перепрошую, нам тут всі пишуть, що чогось, ну, дуже обривається звук.
Угу.
Я думаю, що може це нет слабый. Такое все.
Ну, відео нормально, ну, тобто, бач, відео, типу, транслює нормально.